Так, народ. Придбав я собі ще один різьбонарізний верстат. Ось так він виглядає. Діди познущались над ним, замалювали його наглухо фарбою. Так він от збоку, я його підрозібрав. Тут дві шестерні. І отут мене чекав сюрприз. Доволі неприємний, але можна боротись з ним буде. От ця шестерня, вона є повністю злизана. Живого місця на ній майже нема. Зуби всі злизані, ця шестерня жива, тарілки шківи живі, двигун ще не пробував. Все решта тут живе, тільки замальовано наглухо. Таке прохання, хто знає модель цього верстата, будь ласка, підкажіть. А то це в мене другий, і я ніяк не можу дізнатися, яка це є модель. Що це за верстат різьбонарізний. Один у мене на ходу, я ним прекрасно працюю, кожен день ріжу на роботі різьби. А от другий я купив, щоб було їх два, під різні задачі, щоб не міняти інструменти і висоти. І от таке западло. То я довго його шукав, 2 місяці рив інтернет і знову знайшов. Ну, я був готовий, що прийдеться бавитися з ним. Так що, хто має якусь інформацію, пишіть, розказуйте. Всіх послухаю. Хто, можливо, має запчастини від такого верстата, таку ось шестерню куплю, пропонуйте. Без питань. Хтось когось, може, бачив, такий стоїть розібраний або ще щось. Давайте знати. Люба інформація корисна, запчастини потрібні. Бо на даному етапі я не маю де її виготовити. На чому. Тому, хто щось буде знати, кажіть. От такий то апарат. А тут ще буде трошки по ньому муків з цим шпинделем. Не знаю, чи він не погнутий, треба буде кинути індикатором. Я от покрутив, чую, не передається момент, то зразу викрутив подивитися, що з шестернею. А шестерні квітка. Ну, вже маємо, що маємо. Брав я його всліпу, через інтернет, прийшов по пошті. А, нова пошта, це піздець якийсь останнім часом. Написали 70 кг ваги, а по факту 30. Отак.
Бо я два таких верстата маю, один коли приймав, він важив 30 кг, і ми його переважили дійсно 30. Цей такий самий, вже Нова пошта написала 70. А я його просто під пахою переніс. Отак. Так що такі то моменти.